Сьогодні зранку переглянув одне відео одного пошуківця, який казав, що треба брати зі собою. І показую знахідку. Ось такий випав жетон. Був досить чітко закритий, довелося підважувати лопатою, но в середині стан радує. Це мій другий жетон за мою пошукову справу у такому стані, щоб зберігся. Ось так воно все показано. Воно 1900 якийсь там, швидше за все, що 17 рік, можливо 11. Ідеальний стан цього жетона збережено, враховуючи, що йому вже минуло 100 років. Безцінна знахідка.